Це не карнавал у Ріо, а виставка рівненських фотохудожників у темі венеціанські маски, італійські проливи та гондоли. В експозиції понад 40 світлин. Практично кожний образ на фото доповнює маска. Вибір такої деталі не випадковий, адже це основний символ карнавалу та сувенір, з яким повертаються додому. Фотографи клубу в Венеції не вперше, однак карнавал для них став дебютним. Зізнаються, кращого місця, де збираються тисячі моделей в ошатних костюмах, годі шукати.
Люди в масках, вони дуже привітні, приємні і, ну, позують навіть. І скільки б ти не робив кадрів, вони завжди якби чекають, коли ти вже від них відійдеш, зробиш фотографію.
Ідейник поїздки та флагман фотоклубу «Простір фото» Олександр Харва ділиться. Карнавал – його давня мрія. Поїздку на 4 дні запланували ще з осені. Адже окрім святкової події, це ще й неофіційний світовий форум фотохудожників.
Тисячі фотографів, не сотні, тисячі фотографів, які їдуть саме в ці дні спеціально. От мене друзі із Чехії, із Румунії, з Італії, з Китаю, із Індії, які їдуть спеціально саме туди в ці дні. І коли один раз побували, вони вже туди хочуть їхати іще, і наступний раз. І вони, власне, так і їздять. А ми будемо планувати, що, можливо, наступний рік ми також відвідаємо Венецію.
На карнавалі відвідини Італії не закінчились. Фотографи помандрували ближніми островами. Тому зовсім незабаром варто очікувати на нову фотоекспозицію екзотичних пейзажів. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.